Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Ну що ж, доброго дня та з Новим роком, шановні радіослухачі! В ефірі перший випуск нового двадцять четвертого року в продовженні третього сезону програми «Дипломатичні діалоги», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. В студії для вас працюють студенти спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, ведучий Олег Самохвал, та експерт Артур Анісов. Привіт, Артуре!
Привіт, Олеже. Приєднуюсь до вітань. Усіх з Новим роком.
Сьогодні перший день нового року, і куди тільки не глянь, мало не всі говорять про якісь результати. Хтось підсумовує свої життєві здобутки, хтось ситуацію в країні. І оскільки ми прямо зараз мовимо з рубрики «Політика», то не можу не згадати, що головні політики країни, кожен з наших президентів за рік своєї каденції називав попередній рік складним, а прийдешній роком змін. Щось в цьому є таке – збирати докупи всі хороші і нехороші події останнього підзвітного періоду і покладати кращі сподівання на запуск нового.
Не можу не погодитись, звучить як усталений факт. А ще більшим фактом є політичний контекст нашого подкасту, враховуючи який підбивання світових підсумків напрошується саме собою.
Можеш не продовжувати, адже тепер я, як, мабуть, і наші слухачі, на всі сто відсотків переконані, що тема сьогоднішнього випуску звучатиме як політичні підсумки двадцять третього року та погляд на двадцять четвертий.
Саме так, двадцять третій рік був не найкращим в історії України і світу, проте про нього дійсно є що розказати.
А щоб не заплутатися в строкатих та складних подіях, які наповнювали цей рік, пропоную піти хронологічно від січня і так до січня, знову січня, перший день якого уже сьогодні. Артуре, вже починаєш пригадувати, з чого цікавого розпочався двадцять третій рік?
Можливо, я почну не з найбільш яскравої події, зате вона відбулася точно рік тому, прямо першого січня. З того дня Хорватія на десятому році членства в Є С вдалася до ще тіснішої інтеграції, офіційно перейшовши з національної валюти куни на євро і ставши двадцятою державою єврозони, а також двадцять сьомою шенгенської зони. Це стало першим розширенням валютного союзу після вступу Литви у п'ятнадцятому і першим розширенням шенгенської зони після вступу Ліхтенштейну аж у далекому дві тисячі одинадцятому.
Промовисто, але й правда, як ти й попереджав, не так вже інтригуюче. Давай назвемо щось таке, що сколихне громадськість як тоді, так і зараз, при згадці цього феномену.
Тоді крокуємо до кінця лютого, двадцять четвертий день якого сам по собі й без додаткових подій вже став тригером для українців річницею повномасштабного вторгнення. Але у двадцять третьому цей день зафіксував ще одну політичну подію. Задекларовано нейтральний до російсько-українського протистояння Китай, вирішивши інтенсифікувати становлення себе як миротворця, висунув мирний план для припинення війни у дванадцяти пунктах. У свій час про нього навіть близько місяця ще продовжували говорити в медіа. Хоч, як ми знаємо вже зараз, він не був сприйнятий за серйозний план вирішення проблеми як українською стороною, так і не удостоївся серйозної уваги від Кремля. Проте тут є інший важливий підтекст. Як ми вже неодноразово згадували у попередніх випусках, китайцентричне сприйняття світу зумовлює постійне розширення впливу, особливо на ті регіони, які самі не є політично впливовими. Взяти ту ж Африку, куди протягом дві тисячі третього — двадцять першого років Китай інвестував майже п'ятдесят один мільярд доларів. Карантинне просідання економік світу двадцять першого — двадцять другого років поставило багато процесів на паузу. Однак подібне декларування своєї залученості до актуальних проблем на найвищому рівні, як от з мирним планом, сигналізує та підкреслює, що великий східний брат повертається та самостійно чи з підтримкою союзників буде виявляти присутність у багатьох процесах по всьому світу.
До речі, хапаючись за останню тезу, підкреслю, що Китай насправді мило балансує між самостійним веденням політики та тими сферами, у яких доцільно залучатися підтримкою. Тут я маю на увазі членство в БРІКС, де впливовість Китаю з'єднується з потенціалами Індії, Бразилії, ПАР та хм, навіть Росії. А протягом уже попереднього двадцять третього року відбулися переговори, що визначили потенційне розширення БРІКС у двадцять четвертому за рахунок приєднання Аргентини, Ефіопії, Єгипту, Ірану, Об'єднаних Арабських Еміратів та Саудівської Аравії. І з таким складом членів деякі заголовки ЗМІ вже задаються питаннями, чи вийде конкуренція з США на якісно новий рівень. Ну добре, це зафіксували. Що там далі? Йдемо на березень.
Початок весни насправді не став джерелом тих подій, про які я захотів би багато розказати, але дещо пригадати варто. Перш за все, знову відзначився Китай, коли десятого березня Сі Цзіньпін став першим в історії Китаю обраним на третій термін лідером держави. Це якщо про серйозні новини. Якщо про певною мірою кумедне, то сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт президента Росії Путіна за підозрою у вчиненні незаконної депортації та переміщення українських дітей до Росії, що класифікується як воєнний злочин. Контекст, звичайно, солідний і є свідченням того, що світ не розділяє політику російського диктатора. Однак, враховуючи практичну неспроможність втілення цього рішення, ситуація взайве підкреслює неспроможність міжнародної спільноти до реальної світової колективної безпеки.
Ну, це повний Jingle Bells, тому практика нам ще в проміжку між Першою і Другою світовими війнами на прикладі Ліги націй продемонструвала, що ця неспроможність і зрештою підштовхнула країни до пошуку порятунку в альянсах.
А альянси, найтривалішим з яких існує НАТО, підводить нас до квітня, коли нейтралітет Фінляндії офіційно змінився на членство в цій організації. Надактуально, проте не стану заглиблюватися, адже цій темі був присвячений цілий випуск від наших колег, а саме серія п'ять рубрики «Політика» другого сезону, яку разом з іншими серіями можна знайти на вебсайті проєкту за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ді і і пі дефіс ді крапка пі пі крапка ю а.
Між іншим, наголошу, що там не просто інші серії, а там усі серії усіх рубрик, усіх сезонів за двадцять другий двадцять третій роки, а скоро і за двадцять четвертий, де можна зануритись в години наших розмов у рубриках, присвячених дипломатії, політиці та історії. А ми йдемо далі. Травень. Мені цей місяць запам'ятався політичними лідерами. Коронація Чарльза третього, а потім вибори в Туреччині з перемогою Ердогана. Щось іще додаси?
Та ні, підемо на червень, адже там справді несподіваніше та цікавіше. Дехто й досі, мабуть, не розуміє, що то було. І на увазі я маю вагнерівський похід на Москву, який закінчився так само спонтанно, як і розпочався.
Що то було, я й сам не знаю, проте невдовзі після цього авіакатастрофа в Тверській області з Пригожиним і Уткіним на борту потішила багатьох українців. Хоча мережею відразу поширилися чутки, що смерть могла бути інсценованою. Тим не менш, офіційне керівництво Вагнера змінилося, і тепер вони хоча б не на території України.
І це ще один цікавий геополітичний фокус на зовнішніх, з погляду Європи, регіонах. Після зникнення керівництва вагнерівці якийсь час дислокувались в Білорусі, а потім окремі групи бійців були помічені в Африці. Виявляється, цей регіон цікавий не лише китайцям, а зараз за нього розгорнулася справжня конкуренція. Осторонь не залишилася й Україна, спрямувавши туди серію літньо-осінніх візитів.
Одним словом, регіон року. Про нього навіть серія шістнадцятої рубрики «Політика» в другому сезоні була. До речі, в липні наряду із серією сімнадцять про саміт НАТО переходимо до серпня.
І я б пішов навіть до вересня. Із серпневих подій ми хіба що державний переворот у Габоні не згадували, але на світовому масштабі резонансу не було, тому підемо далі. А от вересень приніс більше цікавинок, можливо, навіть розв'язавши чи не найтривалішу проблему Кавказького регіону навколо Нагірного Карабаху. двадцять восьмого вересня президент Нагірно-Карабаської республіки Самвел Шахраманян підписав указ про розпуск державних установ та припинення існування республіки, яке, до речі, вступає в силу якраз сьогодні, першого січня двадцять четвертого року.
З чим ми їх і вітаємо. А якщо не буде нової ескалації, то принаймні на офіційному рівні конфлікт вважається вирішеним. Але не так весело було вже у жовтні, коли історично заглиблене протистояння Ізраїль-Палестина відновилося новим сплеском збройного насилля. Про це також, до речі, виходив подкаст уже від наших колег-істориків. Номер серії не згадаю, проте я у свій час їх усі переслухав, що вам і раджу зробити.
Цілком підтримую таку рекомендацію, адже, окрім пізнавальності, виявилося, що наші подкасти спроможні бути форкастами. Як у середині грудня Олег спрогнозував дипломатичний хід листопадово-грудневої венесуело-гаянської кризи, так високі представники країн, власне, і зустрілися у Сент-Вінсенті і Гренадинах і домовилися не застосовувати силу і не посилювати напруженість навколо Ессекібо. А подальші переговори заплановані протягом трьох місяців після цієї зустрічі.
Таке ми вміємо. Скоро розклади на таро робити будемо. Та що тут? Це було чисте і об'єктивне розуміння політики. У такий спосіб вже й оглянули листопад і початок грудня, коли ця криза й досягла найбільшого розмаху. Проте грудень запам'ятався не тільки кризами, принаймні для України, які разом із Молдовою Європейська Рада відкрила початок переговорів про вступ до Є С, хоча й не без певних суперечностей.
А суперечності дійсно були.
Адже попри загалом високу політичну підтримку України з боку Є С, з окремими країнами у нас бувають загострені відносини. З останнього Польща та її блокада кордонів протягом останніх двох місяців. Блокувала кордони і Словаччина. Окремою групою проблем є постійні протиріччя з Угорщиною навколо мовної політики. Тим не менш, попри ці проблеми, переговори про членство в Є С і справді офіційно відкриті. Ну що, на цьому і закінчимо грудень?
Грудень, можливо, і закінчимо, проте ще не рік, адже наприкінці року прийнято очікувати та прогнозувати. Двома словами вийде описати двадцять четвертий рік.
Якщо вже зовсім зводити всі очікувані процеси до однієї точки, то я навіть одним словом можу – вибори. Щоправда, двоє різних виборів, одні з інтригою, інші без. Перші триватимуть весь рік і стосуватимуться С Ш А, що визначить специфіку американської зовнішньої політики на наступні чотири роки. А щодо інших виборів, то там результати, мабуть, вже й так всім відомі, адже сильного різноманіття серед результатів російських виборів ще нікому не доводилось спостерігати.
От тепер можна говорити й про закінчення двадцять третього року. Залишилася тільки ще одна справа – як говорити про світ і політику, але не зачепити дипломатичні діалоги.
Здається, ми вже сьогодні їх зачіпали.
Згадками зачіпали, але не наголошували на результатах. У підсумках року можна й статистику нагнати.
У цьому вимірі двадцять третій рік виявився продуктивним, подарувавши проєкту відразу два сезони – зимово-літній другий та осінньо досі триваючий третій. Саме протягом двадцять третього проєкт супроводжували одночасно дві рубрики, а сумарно в обох сезонах взяли участь п'ятнадцять творців контенту. На історичну тематику припало двадцять три серії, на політичну тридцять, що разом є п'ятдесят три і дорівнює кількості тижнів у двадцять третьому році. А отже, в середньому наше традиційне «зустрінемось за тиждень» аж ніяк не є перебільшенням. Ну як, Олеже, достатньо статистики?
Однозначно. Дякую тобі, Артуре, за сьогоднішнє закриття гештальтів минулого року та створення першого запису на сторінках нашої статистики на двадцять четвертий рік. А на сьогодні наш ефір добігає кінця. З вами були експерт Артур Анісов та ведучий Олег Самохвал. Наостанок ще раз у вас усіх з Новим роком. І я, як завжди, кажу вам, зустрінемось за тиждень.
До нових зустрічей!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.